Стали відомі імена переможців всеукраїнської виставки конкурсу дитячого малюнку «Я хочу жити в якісному світі». Загалом участь у ньому взяли понад 200 дітей з усієї області. Вони мали втілити на папері своє розуміння теми. Прикметно, що в багатьох роботах простежувалися мотиви євроінтеграції та миру в Україні і світі.
Русланові лише 6. Про конкурс дізнався в дитсадку. Тему малюнка підказали батьки. На зеленому полі хлопець намалював танк та солдатів. Руслан вірить, що війна скоро закінчиться, тому роботу назвав «Ми переможемо».
Бо вони воюють за нашу Україну.
Над своєю конкурсною роботою Антоніна Кикоть працювала всього день. Цього вистачило, щоб розкрити тему малюнка.
Жити в якісному світі для мене означає це здоровий світ без жодного поганого, неякісного. Все це планета взагалі без всього шкідливого.
Подвійну радість під час церемонії нагородження переможців регіонального рівня переживала Черепенко Кароліна. Її малюнок «Якісне – це натуральне» забрали в Київ, і там журі визнало його одним із кращих.
Я намалювала, що хлопчик і дівчинка живуть в якісному світі, але дівчинка п'є натуральний сік, а хлопчик п'є якусь дуже погану воду, що в нього навіть язик різнокольоровий.
Ну, вона завжди чує, ну, в нас, наприклад, вдома ми за те, щоб їсти якісну продукцію, то я думаю, що їй було неважко малювати саме, що корисно, а що не корисно.
Головний наглядач області за стандартами Михайло Чорнопищук стверджує, юні учасники не лише розкривають свій художній талант, а й усвідомлюють, наскільки важливою є якість товарів та послуг. Сам же конкурс називає перепусткою до Європи.
Це дуже важливий конкурс, який допомагає свідомості молодих наших громадян і готуємо їх до вступу в Євросоюз. Адже споживач в Євросоюзі – це не тільки споживач, а це і контрольор, це і той, хто вибирає на ринку більш якісну і безпечну продукцію.
Переможців конкурсу нагородили цінними подарунками, а кращі роботи склали експозицію виставки, яка діє в Черкаському художньому музеї. Олександр Чернега, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.